Вітаю на уроці географії з Анною Нікітчук. Відправляємося у мандрівку водними просторами. Вода, як і повітря, є першоосновою життя на Землі. Багато мільйонів років тому її, можливо, пили динозаври, а сьогодні її п'ємо ми. Як відомо, людина не може так довго прожити без води, як без їжі. Рідкий стан води в природі зустрічається нам найчастіше у річках, морях і океанах під час дощу. Взимку, коли хурделиць, а річка покривається блискучою кірочкою льоду, вода перебуває у твердому стані. У повітрі також є вода. Пригадайте з попередньої теми, як утворюються хмари чи туман. Вода кипить і випаровується, під час нагрівання розширюється, а під час охолодження стискається. На екрані пам'ятка температурних показників, за яких вода переходить з одного агрегатного стану в інший. Уся вода, що міститься в земній корі, на її поверхні та в атмосфері, утворює одну із земних оболонок – гідросферу. Якщо взяти всю воду на Землі за 100%, то більше 96% – солона. Це води Світового океану. Поверхню Світового океану, як і будь-якої водойми, будемо називати акваторією. Площа його акваторії – це 70% загальної площі земної кулі. Решта, близько 3% планетарної води, припадає на прісну воду суходолу й атмосфери. Співвідношення подано на екрані. На суходолі вода міститься в річках, озерах, болотах, льодовиках. До речі, саме в льодовиках зосереджені основні запаси прісної води планети. У верхніх шарах літосфери є пласти гірських порід, просочені водою. Розпочнімо вивчення гідросфери знайомством із найбільшою водоймою планети – Світовим океаном. Світовий океан поділяють на великі частини – окремі океани. Пригадайте, як вони називаються. Близько половини водної поверхні Землі охоплює Тихий океан. І за розмірами він майже рівний площі всього суходолу. Безумовно, це найбільший, а ще й найглибший океан. Атлантичний океан удвічі менший за площею, ніж Тихий. Знайдімо його на карті. Третім за величиною і другим за глибиною є Індійський океан. А найменший – Північний Льодовитий, розташований переважно за полярним колом. Відсоткове співвідношення океанів висвітлено на діаграмі. У 2000 році Міжнародна гідрографічна організація визнала ще один наймолодший п'ятий океан – Південний. Це частина Тихого, Атлантичного і Індійського, що омиває узбережжя Антарктиди. І якщо його виділяти, то співвідношення океанів на діаграмі зміниться.
Межі океанів збігаються з берегами материків і островів. А там, де тільки водний простір, їх проводять умовною лінією вздовж меридіанів. А як виділяють моря? Чому біля одних материків вони є, а десь ні? Візьмімо, до прикладу, Африку. Чому Гвінейська затока, а не море? Найпростіше виділяти, коли частина океану глибоко вдається в суходіл і має зв'язок із океаном через протоку. Внаслідок цього море має своєрідний органічний світ, а його водні маси менш подібні до океанічних. Таке море є внутрішнім, наприклад, Середземне. Воно належить до басейну Атлантичного океану, сполучене з ним Гібралтарською протокою і оточене узбережжями Європи, Африки і Азії. На карті Світового океану чи фізичній карті світу можна натрапити на дуже цікаві назви кольорових морів. Зокрема, Чорне море, оспіване у національному гімні України. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Воно також внутрішнє, належить до басейну Атлантичного океану. А тепер помандруймо в Чорне море з Атлантичного океану. Заходимо з Атлантики через Гібралтарську протоку. Долаємо Середземне море, потім Егейське, потім протоку Дарданелли, Мармурове море, протоку Босфор і нарешті ми у Чорному морі. А потім через Керченську протоку можна потрапити ще й в Азовське море. Воно зовсім віддалене, тому властивості його вод будуть відрізнятися ще більше від вод Атлантичного океану. Найтеплішим морем світу є Червоне, оскільки воно повністю розташоване у тропічному кліматичному поясі. Це внутрішнє море Індійського океану. Окрім Чорного і Червоного, ще є Біле й Жовте моря. Поцікавтеся, що стало першопричинами таких назв. Баренцеве море, на відміну від внутрішніх Азовського, Чорного, Середземного, Балтійського, розмістилося на окраїні материка Євразія. І тут працюють дещо інші ознаки. Передусім такі моря виділяють за глибиною. Окраїнні моря відокремлені від океану підняттям дна, слабо вдаються в суходіл і характеризуються широким зв'язком з океаном. Їхня температура і солоність мало відрізняються від сусідніх океанічних вод. Отже, залежно від відокремленості від океану, моря бувають внутрішніми й окраїнними. А є навіть море без берегів. Віднайти його на карті буде вашим домашнім завданням. Протоки, як ви вже знаєте, розділяють материки чи острови та одночасно сполучають між собою океани і моря.
Протока Дрейка – це найширша протока у світі – 820 кілометрів, яка розділяє Південну Америку і Антарктиду. Названа на честь британського мореплавця Френсіса Дрейка, який першим її перетнув. Магеланова протока розташована між островом Вогняна Земля і Південною Америкою, сполучає Атлантичний і Тихий океани. Названа, пригадуємо добу великих географічних відкриттів, на честь португальського мореплавця Фернана Магеллана, який здійснив навколосвітню подорож і, до речі, назвав океан Тихим. Берингова протока розділяє Азію і Північну Америку. Відкрита мореплавцем Вітусом Берингом, данцем за походженням, на честь якого і названа. Це лише кілька найбільших проток, які мають важливе міжнародне значення. Про деякі дрібні ми ніколи не чули і навряд чи дізнаємося без нагальної потреби або цікавості. Частина Світового океану, що глибоко вдається в суходіл, але має широкий зв'язок, вільний водообмін з океаном, називають затокою. Атлантичний океан біля берегів Європи утворює Біскайську затоку. А Індійський океан, вдаючись у суходіл на півдні Азії, утворює Бенгальську. Великими затоками є Мексиканська і вже згадувана Гвінейська. Щоб краще запам'ятати розміщення на карті географічних об'єктів, вивчених сьогодні на уроці, і дізнатися про інші, пропоную пройти вікторину за посиланням у конспекті до уроку. І пам'ятайте, в природі все цілісне. Класик світової літератури Вальтер Скотт писав: «Одна крапля дощу, яка впала в море, стає складовою частиною того непереборного океану, що підточує скелі й поглинає королівські флоти». Ця взаємозалежність відображається як у кругообігу води в природі, так і у вчинках людей. Добрі справи повертаються сторицею. Дякую за увагу, успіхів!